Любі мої, всіх вітаю на своєму каналі Посудна крамничка. Хочу подякувати усім, тому що я читаю вже сьогодні і вчора читала, дівчатка пишуть, що сталося, чому я не виходжу, не записую відео. Все добре, наскільки в теперішніх реаліях це може бути. Все нормально. І я впевнена, що і у вас все, дякувати Богу, добре. Все нормально, просто якась я в цьому році пасивна. Немає якоїсь активності такої в мене, не знаю чому. Деякі зміни такі в житті, ну то таке. Сьогодні я хочу записати таке відео. Ну, нічим воно не нове для багатьох підписників моїх, хто зі мною давно. То ви знаєте, що займаюся я, крім свого каналу основного, я займаюся плетінням з паперової лози. Дуже багато вже у мене замовляло виробів. І тут де частина також виробів теж зроблена на замовлення, але ще один предмет треба зробити. От, тому не відправляю. І це відео я хочу виставити самим першим на мій канал. Ще влітку я створила другий канал і назвала його «Мої плетені фантазії». Тому що, ну, я думаю, що я вже можу поділитися досвідом плетіння з паперової лози, так як я вже 5 років займаюся цим рукоділлям. Перші, звичайно, були предмети такі, знаєте, ну, як перші, як училася, але я також училася по майстер-класах інших майстрів, тому що, ну як же, я нічого не знала і не уявляла. От, також училася і, ну, я старалася, розумієте, декілька відео, я просто багато, щоб це все робити досконало, щоб ці трубочки досконало скрутити, досконало обробити, досконало, ну, щоб так було воно, щоб не переводити папір. Хоча були всякі нюанси, навіть і в цьому році декілька предметів, яблуко в мене не вийшло.
Ну, нічого. І ось хочу показати, чим я ще займаюся, окрім плетіння з паперової лози. Хочу зробити плед із отаких елементів, бабусин квадрат, він називається. Бабусин квадрат плететься по-різному, в'яжеться, вірніше, це робота гачком, він в'яжеться по-різному. Я саме хочу зробити плед в стилі 3D. От коли розкладати оці елементи, і там, ну, під певним кутом вони якби, ну, виглядає воно як 3D. Ну, навіть я зараз дивлюся на камеру, все-таки видно. От, звичайно, не знаю, як я буду робити. У мене не, можливо, буду ще докупляти пряжу, тому що пряжі йде дуже багато. От, ну і такий хочу зробити плед. Ось в таких кольорах зробила. Можливо, я потім скомпоную якось. Тут побачу, як воно буде. От. <laughs> Це все фантазія. Але я так думаю, що дуже гарно виглядає, отак як 3D ніби. Так, і чим іще я займаюся? Ще я займаюся ось, постараюся акуратно, тому що ось я ще в'яжу шаль. Пряжа тут у мене напіввовняна, ось в такому кольорі пудри. Звичайно, шаль, коли вона у процесі, вона не має зовсім ніякого вигляду, тому що лише тоді, коли вона зроблена повністю, вона блокується, їй придається певна форма, і тоді вона вже, ну, і тоді вона вже, ну так, зараз, можливо, трішки видно ажур, от, ну, але ще зрозуміти нічого не можна, так як вона така вся. Маркери у мене я зробила вручну, без маркерів тут не можна, так як повторюється рапорт узору, візерунку, і тут необхідні маркери. Маркери я зробила самостійно, просто взяла ось такі в мене були намистини із сандалового дерева. Я зав'язала сюди кусочок пряжі і зафіксувала, повернула вузлик туди всередину і зафіксувала клеєм ПВА, щоб не купляти в магазині Ну, в принципі, якщо я можу зробити це сама, то навіщо я буду купляти в магазині? Мені з ними зручно, так як вони не заважають у роботі. Ну, маркери, в принципі, не заважають. Є дівчатка одягають прості шпильки. Шпильками мені незручно, так як вони трішки, буває, зачіпають нитку. От, тому так. Ось таким я займаюся ці дні. Планую їхати по товар, скоріше всього, що це буде завтра. Але не знаю, чи повернуся завтра, тому що ж, знаєте, то я була <laughs> незалежна, а тепер мені захочеться забігти до онучка провідати і трішки з ним побути, тому, скоріше всього, що, мабуть, повернусь в п'ятницю вранці і потім вам покажу, потім будемо з вами робити огляд текстилю. Ну, коротенько, тут, до речі, і цукерки лежать. Коротенько про свої вироби. Ось така чашка в мене трішки, бачите, я поміняла форму ручки. В попередніх відео там була інша форма ручки, там так закручено було, тут я зробила по-іншому. От така чашка вільна. Якщо хтось, ну, чашка цукерниця, можна і для фруктів використовувати. Бачите, вона міцна і ручка тут доволі міцна така. Якщо, можливо, хтось бажає придбати таку чашку, 450 гривень, будь ласка. І ще хочу показати вам, ну, цей глечик ви бачили вже, хто зі мною часто, то бачили такі глечики, я робила на замовлення в іншому кольорі. Це в мене замовили саме в такому темному кольорі, коричневому. Бачите, дуже гарно також і в коричневому. Колір такий шоколад. Колір шоколад. Також дуже гарно виглядає. І чашку вже також я зробила із оцею такою ручкою. Мені вона сподобалася, по-перше, а по-друге, ну, це моє таке ноу-хау, розумієте? Але хто забажає, то можу зробити ручку і таку, як робила раніше, тут бубличком закручено, то за вашим бажанням. Ще хочу показати один виріб, він ще не закінчений. Ось такий я зробила бідон. Трішки, можливо, не дуже гарно видно. Можливо, треба було опустити Штатив. Зараз попробуємо разом з вами. Так, ось зверніть увагу, отаку зробила ємність у вигляді бідончика. Він ще не закінчений, тобто зроблено все, але не покрито лаком. Просто, навіть бачите, без лаку він доволі таки міцний. Ось міцний такий цей глечик. І ємністю він, я так думаю, літрів на 4, якщо я не помиляюся, десь літрів на 4 ємністю чи об'ємом. Ось такий, має таку горловинку. Всередині, я так думаю, що його можна використовувати ну, наприклад, для <clears throat> зберігання. Ну, це в мене такі асоціації, коли я зробила, я подумала, що можна, наприклад, складати цибульку. Ну, от такий кошик, складати цибульку. І вона якби буде і дихати, тому що тут є щілини між плетінням. І буде захована, закрита. <clears throat> Ну, це в мене такі асоціації. Ще не обробила, бачите, тут ще треба покрити лаком акриловим <clears throat> в два шари. Це в залежності від лаку. Якщо лак якісний, то вистачає два шари. Якщо два рази покрити, якщо трішки менша, ну, гірша якість, то можливо й три. Але зараз у мене лак дуже якісний, я купляю дорого, щоб, ну, бачите, ще ручки тут вони то й тримаються, закріплені, але ще такі. Ну, це в процесі роботи. Просто хотіла показати, що я зробила. До речі, кришечка, ось зверніть увагу, взяла кусочок шкіри, натуральної шкіри, ну, закрутила сюди гвинтик і ось саму звичайну меблеву ручечку. Ну, це ж треба гарно закріпити. Саму звичайну меблеву ручечку таку причепила і дуже зручно, ось так, бачите, дуже зручно накривати, відкривати. І мені дуже подобається, він, знаєте, отак стоїть ось позад мене там на тумбочці. І я <laughs> хожу і милуюся, тому що така незвичайна річ. Я такого не робила ще, я таке роблю вперше. На своєму каналі я, здається, років два назад я записувала, виставляла відео по тому, як я роблю паперові трубочки, паперову соломку, яку я використовую, який папір, які дротики я використовую в діаметрі. Все я це показувала, розказувала, як фарбую, як підготую паперову лозу до роботи. В мене там є відео, але скоріше всього, що для цього свого нового каналу <clears throat> я запишу по-новому. Тому що все рівно я періодично і заготовляю цю паперову лозу, і обробляю її, готую для кожного предмета я готую її відповідно. От, тому я думаю, що я запишу по-новому, покажу, як все це робиться. І я думаю, що на цьому каналі ми будемо з вами плести. Будемо плести, наприклад, кругле дно, квадратне дно, як піднімати стійочки, які плетіння бувають, наприклад, як можна зробити ручки, як сплести. Ну, все це ми будемо з вами на каналі на моєму. Кому буде цікаво, заходьте і будемо працювати. Дуже хочу попросити вас, якщо комусь буде цікаво, або просто в підтримку, щоб мене підтримати, знайти цей канал на Ютубі, підписатися на мій канал. Цікаво буде цікаво, не цікаво, то підтримаєте мене підпискою. Я розумію, що це праця. Два канали, тут не встигаєш повідповідати інколи на коментарі і на цьому каналі. Але просто, ну, це трішки інша сфера моєї діяльності, розумієте? І є люди, які просто чекають на текстиль, їх лише це цікавить, і, ну, трішки, щоб розділити оці свої сфери захоплення або, ну, якось так. Ось таке в мене сьогодні відео. Я вам всім щиро дякую за перегляди, за коментарі, за те, що ви мене підтримуєте, підписуєтеся, цікавитеся моїм життям. Я вам щиро вдячна всім.
Ну, що я хочу сказати? Чекаю всіх на каналі. Бажаю всім міцного здоров'я, всім добра, всім миру. До зустрічі! Всіх обняла!